Всіх вітаю на своєму каналі. Приїхала в нас знову сьогодні партія свіженька комбікорма. Зараз будемо все складати. До речі, поки тут трішки прибираємо, бо в нас ще трохи залишилося корму. Е, вже всі чули, що Ава Маркет, ну, Ава Корм, да, всі так знаєте. Хто ним користується, багато задоволених. Вони вже покращили свій комбікорм, трішки вдосконалили ще е, характеристики. Хух. І будемо годувати і дивитися, що на цей раз. Бачите, видаткова накладна, сертифікат якості, все як завжди, все йде чітко. Хлопці вже вносять, будемо складати. Так, мені здається, навіть щось змінилося і зараз перевірю. Так, все ж таки, е- я не помилилася. Так як я і казала, так як мені казали на Ава, що вже покращився сам по собі комбікорм, додалися інші компоненти, плюс вдосконалення пішло. Що я замітила, да? Ось у нас залишилися старі мішки. А ну постав один тут мішок поряд. Отут поряд. О, чудово. Отак буде взагалі круто, да? Так, двадцять дев'яте нуль четверте, щоб не сказали, що я дурю. І двадцять четверте нуль сьоме. Тобто, дивіться, ось буде тут характеристика. Бачите? Повністю, дивіться. І характеристика цього комбікорма. Нічого не замітили?
Так. Я вам підскажу. Ось дивіться, мікроелементи тут один, два, три. А тут вже чотири. Тобто ще магнію додавали. Тут один, два, три, чотири все є. Вітамінки. Так, ще додали, ось тут дивлюся, масова частка вологи, сирий жир. Щось в мене камера не хоче сьогодні взагалі працювати. Ось ще додали бетаїн. Бачите? Ну що, будемо сподіватися, що корм набагато покращився, щоб наші бубочки краще росли. Ну і вже ж осінь, треба їх тільки плодити, плодити, щоб було їх більше і більше. Тому, хто не знав, що авакорм покращив свої характеристики, додав ще деякі компоненти. Будете знати? Я знаю, що багато хто користується авакормом, багато хто задоволених цим, тому купуйте на зиму побільше, <laughs> заготовлюйте, щоб в морози і в заметіль нічого не тягати. Ой, не повірите. Мені ж, як завжди, цікаво, коли привозять щось новеньке. Гранула ж повинна, я так вважаю, також змінитися. Зараз побачимо. А, хотіла прокоментувати коментар. Я з нього так сміялася. Наша улюблена підписниця вже давно на нашому каналі. Вона навіть, надивившись на наш канал, збудувала хатинку там для е, кроликів, так? І е, буде заводити кролики, я ще не дивилася. Я мож, я можу помилятися, але сподіваюся, що вже кролики заведені і вже з радістю ними Доглядають. Я про що? Ось вона писала, що наступне відео вийде е- з назвою «Кидаємо все господарство, кролів, качок, курей, займаємося і відкриваємо ферму їжаків, да, <laughs> по розведенню». То давайте так і назвемо це відео, а будете дивитися про доставку комбікорма. Так, дивіться, я розрізала мішечок. Перший погляд і перше враження від е, покращеного комбікорма, да? Одразу видно, що тут пропав пил. Ні, ну пил є, да, є, але його вже стало набагато менше, ніж було. Далі, з приводу гранули ось покажу. Що це в мене сьогодні камера не хоче працювати? Жарко їй, мабуть, дуже. З приводу гранули, да? Гранула е, в авакормі є різна. Є на сої, є на соняху. На соняху вона більш така йде цупка, менше ламається, на сої більш така крихкою була, да? Ми замовляємо на сої. Ну, не знаю, чогось воно ось мені більше по душі. Кожному своє. Так, вийти нам, мабуть, на, на двір. Загалом. Непорядок з моєю камерою. Так. Е, дивіться. Я в руках її не можу розлущити взагалі. Бачите? У мене ось вже почервоніли руки, але розламати я її не можу. Тобто, перше враження від того, що вже видно, це цупкіша гранула, менше пилу. Давайте ось я вам покажу старий мішечок, да? Гранула навіть світліша. Ну і воно, ну, ламається, да. Бачите? Розламати ось можна його. Так що так. А хто ще сумнівається купувати який комбікорм, вичитує, видивлюється. Я би вам порадила авакорм з усіма, усіма компонентами, які потрібні для кроликів. Вони гарно набирають вагу, гарно ростуть. Ми вже користуємося цим кормом більше двох років.
Нам пропонували деякі варіанти змінити корми, дешевша ціна і все, але ну, ми не готові. <laughs> Ми привикли до того, що наші кролики їдять повнораціонний корм, і з ними все добре. Ну і нагадую про те, що обов'язково, як би воно не було, кранацит Л для кролів – це підкислювач для того, щоб в них не було вздуття в животику і вони не дохли, да, від кокцидіоза. Шановні, багато бачу коментарів, салікокси, трисульфони, молочна кислота. Ці препарати вже давно не дієві. Від того, що ви там попоїли своїх кролів, через два-три дні знову поїте, і так на постійній основі, і все одно їх дує, і вони вас здохнуть, не бачу сенсу переводити ресурси, переводити е, свій час для того, щоб їх половити і всіх в ротика це понакапувати. Тому раджу всім користуватися кранацидом. Кранацидом ми вже користуємося років чотири-п'ять. І з того, взагалі, з тих пір, як ми почали давати кранацид, ми кокцидіоза в нашому господарстві, наприклад, не бачили ніколи. Так, з приводу ціни. Ціна триста гривень зараз. З першого вересня, з першого вересня, наголошую, ціна на кранацид буде триста двадцять гривень. Опис, як його давати, дозувати, в нас є на каналі. Буде ссылочка на відео, там, де я повністю пояснювала, як поїти, які дозування. Далі. Прошу всіх, хто хоче замовити кранацид, будь ласка, робіть замовлення належним чином. Бо в нас є такі покупці, які просто пишуть, можна дві банки кранацида? Будь ласка, можна. Далі два дні тиші. По тому ж адре... по тій же адресі. По якій адресі, ну хто зна. Ніхто ж не думає, що в мене може там, наприклад, злетіти Телеграм, Вайбер, в мене не залишаються переписки. Я ж не Нострадамус, в мене третього ока немає. Тому, будь ласка, хочете отримати, пишемо прізвище, ім'я по батькові, кількість, адреса, номер телефона. Укрпошта тільки повна оплата. І коли вносите кошти, сплачуйте банківські внески. Вас багато, я одна. Кожен недоплати мені банківські внески, в мене йде мінус на карті. Воно мені не потрібно.
Б- Якщо будуть внески робитися без банківських послуг, я не буду відправляти до тих пір, поки не будуть даватися ті кошти. Деякі не доплачують десять гривень, деякі п'ятнадцять гривень. Даже гривня двадцять п'ять, копійка до копійки рахується, і це виходить така, знаєте, непогана сума, можна ще одну-дві баночки купити. Тому поважайте мій труд, поважайте мій час і робіть свої оформлення, замовлення належним чином. На цьому все. Не забувайте, що є телеграм-канал, заходьте, спілкуйтесь, пропонуйте, купуйте. І щоб всі були здорові і ніякі кролики у вас не хворіли. Всім па-па!